Люба рідна Україна, вітаю тебе з днем народження. Я пишаюся тим, що я українка. Я бажаю тобі сили, наснаги та перемоги. Ти дуже мальовнича та сильна країна. І я вірю в те, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Україно, вітаю тебе з Днем Незалежності! Бажаю мирного неба, єдності та процвітання. Нехай наша країна продовжує розвиватися і квітнути, бо ми віримо в краще майбутнє.
Сьогодні наша країна святкує День Незалежності, День гідності, сили та віри у себе. Бажаю відчувати цю силу всередині себе і щоб наші спільні досягнення завжди нагадували про важливість єдності та патріотизму. Бажаю миру та щасливого майбутнього. Нехай наша країна завжди буде вільною та процвітаючою. Слава Україні!
Вітаємо рідну Україну з днем народження! Бажаємо миру!
Нехай над Україною завжди буде блакитне чисте небо.
Нехай у нашій країні буяють золоті лани.